Я вас вітаю, дорогі друзі. З'являється на продаж Peugeot 407. Хто шукав, ось, будь ласка. Чорний колір. Цікава моделька автомобіля. Чесно кажучи, до цього я і не бачив. 407 Peugeot. Дуже довга така баржа, знаєте. І хочу сказати, що на будь-якому автомобілі, якщо стоять красиві диски, то виглядає він дуже симпотно. Michelin гума 17-го року, дуже красиві диски легкосплавні. Є підкраси по кузову. Це у нас 2006 рік, 1.8 газ бензин. Газ вписаний, 20 км тому відбулося техобслуговування. Багато чого в цьому автомобілі було замінено. І катушки, тросик ручника, і колодки замінені, теплообмінник замінений. Коротше, багато всього. Єдиний нюанс по ньому – не працює кондиціонер. Але комплектація класна. Тут, до речі, двозонний клімат-контроль. Маємо підігріви передніх сидінь, великий панорамний дах. Як це і притаманно компанії Peugeot, панорами вони ліплять, в принципі, майже усі моделі. 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, індикатор газу, кермо, 271 тисяча кілометрів заявленого пробіга, датчик дощу є, круїз-контроль, п'ятиступочка механіка. Вмонтована у нас дуже красива сенсорна мультимедіа. І, до речі, хочу сказати, що дуже якісна камера встановлена. Зазвичай не люблю ці всі штуки із-за того, що камера взагалі не якісно показує. А в цьому екземплярі взагалі бомба. Як в Мерседесах, в BMW нових, так само якісно і показує. Оце прийшить питання по кондиціонеру, і машинка бомба. Коштує 5400, тобто недорога машинка. З газом їде доволі динамічно. 1.8, я думаю, це правильний мотор для цієї моделі, тому що вона довгенька, я думаю, важкенька, але їде досить непогано. Ось такі панорамна стеля, у нас шторочкою закривається, якщо сонце світить дуже рясно нам в обличчя. Так, камерка тут, фаркоп є, тут у нас запасочка, великий, доволі великий багажник, там у нас газовий балон монтований, но шторочки нема. Друзі, є і підфарбування по кузову трошечки, так? Є у нас можливість відкрити цю форточку, але не знайшов кнопку, як відкрити. Може, хто знає, підскажіть, приїдьте, покажіть, а може ви цю машинку шукаєте чисто раді того, що там відкривається додаткова форточка. Друзі, непоганий варіант автомобіля до 6 тисяч доларів, навіть до 5,5 тисяч доларів. Шостий рік, газ вписаний, обслужена, треба зробити кондиціонер, і вона буде вас радувати. Машинка симпатична, сімейна, чекає на вас.